Дорогі браті і сестри, Христос народився, славімо Його! Насамперед я хочу привітати від імені Української православної церкви Київського Патріархату з Різдвом Христовим і Новим роком. Різдво Христово – це велике і величне свято всього християнського світу. Але ми повинні знати, що ми святкуємо, яку подію. Ми святкуємо зішестя Сина Божого на землю, тобто з'єднання божественної природи із людською природою. Для чого? Для того, щоб спасти людей від гріха і смерті. Людина може багато що зробити, але визволити себе від гріха і від смерті не може ні сама людина, ні ангели, ніхто, крім Творця, тобто самого Бога. Тому Син Божий і зійшов на землю, і народився від Пресвятої Діви Марії для того, щоб в нашій людській природі подолати гріх і смерть. Досяг цього Син Божий чи ні? Бо ми бачимо навколо себе ту ж смерть і той же гріх. Досяг. Тому що крім гріха і смерті ми бачимо безліч святих, які подолали за допомогою Божою в собі гріх. А ті, які не подолали, це християни тільки по назві, а не по життю. І тому наше земне життя полягає в тому, щоб вести постійну боротьбу з гріхом і зі злом, і з неправдою. Ось і зараз Україна переживає тяжкі часи. Іде необ'явлена війна в Донбасі.
Крим відібрали. Але відібрав хто? Гарант, який гарантував недоторканність наших територій після того, як Україна, будучи третьою по силі ядерної держави, добровільно віддала свою ядерну зброю. То це злочин, говорить неправду. І в цей час український народ піднявся, піднявся на захист своєї землі. Ідуть молоді люди похилого віку в добровільні батальйони для того, щоб захищати свою рідну землю. Не бояться смерті. Чому не бояться? А тому що вірять, що існує вічне життя, що Господь подолав смерть. І крім цих, скільки людей приймають активну участь в матеріальній допомозі цим батальйонам, біженцям, населенню Донбаса. Все це робиться із почуття любові до своїх ближніх. А це є наслідок подолання гріха в людській природі. Тому справедливо церква вчить, що Ісус Христос, Господь наш, Син Божий, втілившись, подолав в людській природі гріх і подолав смерть. І тому ми не боїмося смерті, тому що віримо і переконані, що настане час, коли всі померлі люди воскреснуть. І правда подолає неправду, добро подолає зло. А оскільки Україна стоїть на шляху правди, є жертвою агресії, то Бог з правдою, а де правда, там перемога. Тому ми переможемо, тому що з нами Бог. Христос народився, славімо Його!